Як ми повідомляли раніше, у місті Золочеві по вулиці Львівській планується будівництво дитячого будинку сімейного типу, який розрахований на десять дітей. У зв'язку з цим активно проводяться усі проектно-кошторисні роботи. п'ятнадцятого травня відбулась виїзна нарада на місце запланованого будівництва за участю голови Золочівської райдержадміністрації Ярослава Окрепкого, заступника голови райдержадміністрації Романа Сухецького, Золочівського міського голови Ігора Гриньківа, представників районної ради, керівників комунальних служб району, підрядних будівельних організацій. На нараді обговорювалось питання щодо організації виконання робіт по підключенню зовнішніх комунальних мереж та облаштуванні фундаменту для спорудження будинку сімейного типу. У Львівській області таких будинків буде збудовано вісім, і один з них у місті Золочеві. На будівництво дитячих будинків сімейного типу з обласного бюджету виділено п'ять мільйонів гривень. Голова райдержадміністрації розповів, що будинок планують ввести в експлуатацію ще до кінця цього року, адже у цьому стоїть потреба, оскільки є п'ятдесят чотири дитини-сироти, які потребують батьківського піклування.
першого квітня відбулося в обласній державній адміністрації засідання комісії щодо визначення об'єктів під будівництво будинків, дитячих будинків сімейного типу. І в перелік земельних ділянок, перелік об'єктів, які визначила комісія, увійшов і земельний, земельна ділянка на вулиці Львівській в місті Золочеві під будівництво дитячого будинку сімейного типу. На сьогоднішній день вже є рішення міської ради про виділення земельної ділянки, є рішення, є проект землеустрою виготовлений, є виготовлений детальний план, який подані в міську раду на затвердження. Вже ведеться робота по е, визначенню сім'ї, яка би мала проживати в цьому будинку. На даний час є, зголосилася одна сім'я, молода сім'я, яка е, хотіла би проживати в цьому будинку і виховувати цих діточок, які е, будуть тут проживати. Але пошук сім, сімей триває, тому я би просив зараз е, е, звернутися, е, ті, звернутися в районну державну адміністрацію, в службу справ дітей, в Центр соціальних служб для молоді, які займаються відбором таких сімей, для того, щоб ми підібрали не тільки одну, а декілька таких сімей. В перспективі провели конкурс для визначення сім'ї, яка буде проживати і виховувати в цьому будинку дітей. Я хочу сьогодні просити громадськість, я хочу просити сьогодні громадські організації, трудові колективи, щоб вони з розумінням віднеслися до збору коштів, бо є створена благодійна організація «Допоможімо дітям» і є відкриті рахунки в Кредобанку для збору коштів на будівництво цього будинку. Не будьмо байдужими, проявіть свою, проявимо свою громадянську позицію, проявимо свою е, Батьківську позицію, зберемо кошти і збудуємо в досить короткий термін, збудуємо цей будинок на благо наших золочівських дітей-сиріт, дітей, які, які проживають в складних життєвих умовах. Дякую.